Так, все. Добрий день, шановні колеги-депутати.
На 3.
Сьогодні ми зібралися на комісію, на засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародних та зовнішньоекономічних зв'язків, промисловості, підприємництва та сфери послуг. З 7 членів комісії присутні 4: Гарміда Леся, Давидюк Роман, Мачук Сергій та Теслюк Людмила. Кворум є, засідання комісії вважається легітимним. На розгляд комісії винесено 4 питання. Перше. Про внесення змін сесії в рішення сесії Ради від 25 січня 2022 року номер 15-3 про затвердження структури штатної чисельності апарату та виконавчих органів Колківської селищної ради. З даного питання інформує головний спеціаліст з питань персоналу Мережа Валентина Олексіївна. Прошу.
Махай. До Колківської селищної ради надійшло клопотання від старости Боровичівського старостинського округу з проханням ввести штатну одиницю машиніста кочегара котельні на 0,5 посадового окладу. І пропонується внести зміни в рішення, яке зачитувалося. У зв'язку з тим, що в них на сьогодні відсутній машиніст кочегар котельні, опалення там не пічне, а стоїть котел, і опалення опалює приміщення техпрацівник, прибиральник службових приміщень. І ото вони звертаються для того, щоб ввести їм ще на 0,5 ставки.
І на півставки і опалює, і прибирає. Так же.
Ну, до цього часу на 0,5 ставки навантаження ще надавали і опалення.
Ну, на пів було, а тепер треба людині, да. Але оскільки вона робить дві роботи практично, то додаємо ще півставки зарплати, щоб могла повна заробітна плата в людини, бо там дійсно треба круглодобово дивитися і субота, і неділя за опалення, щоб система не розморозилася.
Навчання, що
Да, там оператор
Ну, да.
так.
котельні має бути з відповідним посвідченням.
Да, навчання.
Питання в когось є? Немає. Комісія не має заперечень щодо розгляду даного питання і ставимо на голосування. Хто за? Проти? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Так, друге питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету селищної територіальної громади за 9 місяців 2024 року. Інформує начальник фінансового відділу Колківської селищної ради Єфімова Людмила Анатоліївна. Прошу вас.
По доходах. Бюджет за 9 місяців виконаний, з перевиконання виконано 104 і майже 2%. Перевиконання маємо 2 мільйони 108 тисяч. Основними такими показниками, що виконувалося, що не дуже. Податок на доходи фізичних осіб надійшло 28 мільйонів 375 тисяч, виконано на 103%. Рентна плата за використання природних ресурсів Надійшло 2 мільйони 817 тисяч, виконано 121%. Внутрішні податки на товари та послуги, виконання 1 мільйон 793 тисячі на 106,9%. Далі, місцеві податки та збори, що сплачуються до бюджету відповідно з податковим кодексом, надійшло 1 мільйон 774 тисячі з перевиконанням 101,7%. Далі, це що стосується податкових надходжень. Неподаткові надходження. В основному тут йдуть такі саме більш надходження. Це за адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав та їх обтяжень. Тут виконання 114,9%, надійшло 462 тисячі. Також є виконання по штрафних санкціях, тут 125 тисяч, є перевиконання, виконання, відсоток виконання 34,4%. Такі основні показники, що стосуються власних надходжень. Що стосується офіційних трансфертів, вони надходять відповідно до плану помісячного, тобто вони виконані повністю те, що було заплановано на помісячно, те й надійшло. Це що стосується виконання доходів за 9 місяців. Ну, хочу сказати, у нас же листопад, тобто вже за 10 місяців є виконання, наростаючим підсумком є, але в зв'язку з тим, що у нас була сесія і ми в минулої сесії збільшили набагато доходи, помісячно ми за жовтень не виконали бюджет, але наростаючим ми маємо 105,2%. Це що стосується доходів. По видатках. Державне управління, сюди відноситься селищна рада, фінансовий відділ. План на рік 17 мільйонів 273 тисячі, касових видатків за 9 місяців загального фонду пройшло 2 мільйони 322. Освіта, в тому числі освітня субвенція, план на рік 175 мільйонів 862, профінансовано 117 мільйонів 334. Соціальний, охорона здоров'я. При плані на рік 2 мільйони 390, касових видатків пройшло 1 мільйон 386 за 9 місяців. Соціальний захист та соціальне забезпечення. План на рік. Сюди входить програма соціального захисту, вона у нас в цьому році дуже велика, багато коштів спрямовано на неї. І також центр надання соціальних послуг. При плані на рік 6 мільйонів 149 тисяч, касових видатків прийшло 4 мільйони 215 тисяч. Культура і мистецтво, будинки культури, бібліотеки. При плані 5 мільйонів 926 на рік, за 9 місяців профінансовано 3 243.
Далі, фізична культура і спорт при плані 20 тисяч, профінансовано 12 858. Житлово-комунальне господарство, в тому числі підтримка Колківського ЖКГ. При плані на рік 3 мільйони 636, профінансовано 2 мільйони 163. Економічна діяльність, сюди в основному входять програми. По загальному фонду 32 тисячі 312 гривень, профінансовано 12 313. Інша діяльність, сюди входять в основному саме більша цифра, це по місцевій пожежній охороні, також програми по мобілізації, територіальній обороні, цивільному захисту. При плані на рік 3 мільйони 597 тисяч, пройшло касових видатків 2 мільйони 64 тисячі. Далі, міжбюджетні трансферти, тобто субвенції, дотації, які ми надали іншим бюджетам, іншим громадам, а також державному бюджету. При плані 5 мільйонів 977 тисяч, касових видатків пройшло 5 мільйонів 403 тисячі. Оце що стосується загального фонду. По спеціальному фонду в основному йдуть касові видатки по капітальні видатки, що сюди планувалося. Тако, по управлінню при плані 110 тисяч касових видатків пройшло 62 тисячі 196. Ну, це придбання основних засобів, там комп'ютери, принтери були. По освіті при плані 8 мільйонів 550, касових видатків пройшло 2 мільйони 916. Ну, по освіті сюди також входять власні надходження, тобто батьківська плата за дитячий садок і сюди ж музична школа, бо вона до освіти відноситься по класифікації, батьківська плата за дитячий садок і музичну школу, і касові видатки відповідно. Так, далі по охорона здоров'я у нас не було касових видатків, соціальний захист. Тут було організація проведення громадських робіт, які надаються співфінансування з центром зайнятості 462 тисячі.
Хай закінчу.
Надійшло і 462 тисячі профінансовано. По культурі це власні надходження, там 4463, і так само касових видатків пройшло стільки само. Далі, по житлово-комунальному господарству при плані тут теж придбання було по спеціальному фонді по благоустрою 62 тисячі 744, профінансовано 66 тисяч 600. Економічна діяльність, тут було планова цифра, сама більша стояла по дорогах. Це, якщо пам'ятаєте, сесію ми направляли на завершення капітального ремонту вулиці Лікарській.
В Колках, і то план стоїть, і також були кошти на інші заходи щодо соціально-економічного розвитку території. Сюди входить благодійні внески, гранти і дарунки по цій функції. Тут 49 тисяч 707 991 і по дорогах було 718 450. Ну, за 9 місяців касові видатки ще не пройшли по дорогах, але, ну, слава Богу, вже проплатилось. Казначейство провело нам таку проплату. Що дуже важливо. Інша діяльність по спеціальному фонду план на рік 438 тисяч, касових видатків пройшло 301 тисяча 980 гривень. Оце що стосується ну, виконання бюджету за 9 місяців. Доходи і видатки. У мене все. Проект рішення там є.
Ну, як бачимо,
Там, я вибачаюсь, там проскочило, Анатолій, на тебе, що бюджет за жовтень не виконаний, за вересень бюджет не виконаний. А жовтень у нас було 104,7 чи 104,9 виконання бюджету.
104 читала.
Наростаючим. А хіба нас не...
Ні, у нас в вересні, ми в вересні як направили 20,5 мільйони чи скільки, то тоді в вересні бюджет не виконаний.
Може і так, мене наростаючим йдеться.
ну, зараз податкова надсилає листи нагадування про сплату всіх податків, там де нерухоме, рухоме майно і це.
Ну, да.
То може воно до кінця року підтягне.
Зараз вже ніби трошки вирівнялось трошки.
Масові видатки. Да, зараз в кінці року штрафи підуть.
Ще десь планує податкова, теж ще до нас були 1 листопада, десь ще мають приїхати десь на Старостинські округа, десь, можливо, туди. Ну, Чорниш дуже просить, не знаю, можливо, трохи там одне село, а так, але було б вигідніше, можливо, Красна Воля і Рудники, там більше, ну, населених пунктів, Старостинський округ. Ну, але якщо там є питання, то хай йдуть.
Податкова рейди вже направляє зараз. Вже пішли перевірки. Так, якщо комісія не має заперечень щодо розгляду даного питання, то ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рекомендую контроль за виконанням даного рішення, пропоную покласти на нашу комісію. Слідуюче питання про внесення змін щодо рішення селищної ради від 21.12.2023 року номер 376 про бюджет селищної територіальної громади на 24 рік. Інформує начальник фінансового відділу Колківської селищної ради Єфімова Людмила Анатоліївна. Прошу.
Ну, в основному рішення, в цьому рішенні чи проєкті рішення пропонується в основному перекидки. Тобто, де є економія, а де не вистачає, перекидки. Але деякі є, що не можемо вже закрити перекидками, тому пропонується уточнити доходи. Тому і почну з доходів уточнення. Що стосується уточнення доходів, пропонується уточнити 571 тисячу.
На комісії. Тут на комісії.
З них мінімальне податкове зобов'язання 426 тисяч, за сплату по ЦНАПу 50 тисяч, це що йдуть сплати, 50 тисяч єдиний податок і
Треба конфлікт.
Акциз 45 тисяч. На що пропонується перекинути дані кошти? На що пропонується по видатках спрямувати, точніше правильно сказати, дані кошти? Пропонується спрямувати на функцію 9730. Це буде субвенція для обласного бюджету на по дорожній інфраструктурі в сумі 100 тисяч.
Не знаю. Підпільно стоять.
У нас є лист звернення від служби автомобільних доріг для того, щоб пройти ну, цей зимовий період, якщо треба буде потреба в очистці доріг від снігу. Ну, самі вони коштів не мають, тому просять в громадах, які що можуть. Тобто ці кошти будуть спрямовані на обласний бюджет, але вони будуть перераховуватися відповідно до заявок обласної адміністрації після того, як будуть виконані роботи. Ну, от таким чином ми консультувалися, воно має бути. То пропонується спрямувати сюди 100 тисяч. Далі, по благоустрою, підгортання сміттєзвалища і ремонт вуличного освітлення 57 тисяч 400. По управлінню в нас вийшов з ладу котел в Старосільському старостинському окрузі, пропонується туди спрямувати 200 тисяч на поточний ремонт котельні котла. Далі і 100 тисяч на відрядні депутатам. Те, що, ну, малося платитися, але поки що воно не заплачено, тому пропонується такі кошти спрямувати. Далі, і ще за рахунок уточнення доходів на школи. У нас є листи звернення від Годовицької школи на придбання ноутбука і принтера і на витяжку від Розничівської школи. На придбання по школах потрібно 63 тисячі 600. І також є лист звернення від
І народ, да, на двері.
Розничівської школи 50 тисяч на двері. Це все, що буде за рахунок уточнення доходів. Ну, далі йде перекидка. Йдуть, де є економія. Припустимо, по селищній раді потрібно спрямувати 70 тисяч 864 тисячі. Це буде придбання 22 тисячі 500, послуги 11 тисяч, відшкодування на лікарню теплопостачання 26 тисяч 964 і перекидка між нарахуванням і заробітною платою також по управлінню. По музичній школі є економія по заробітній платі, але є там лист звернення від музичної школи на оплату матеріалів, які використовувалися для опалення по музичній школі в сумі 60 тисяч. По центру надання соціальних послуг економія по заробітній платі 62 тисячі 401 гривня, з них 2401 на теплопостачання і 60 тисяч по програмі соціального захисту продуктові набори.
До Дня інваліда. Далі, по бібліотеках, по заробітній платі економія 26 тисяч, перекидаємо на придбання 26 тисяч на ламінат. Ну, так як вже ви замітили, ці пуфи є, і там потрібно ну, організувати, зробити гарну зону, щоб воно було.
Як вони кажуть, коворкінг, це буде місце, буде стояти ця працівниця, яка в нас працювала, Уляна Олександрівна, як то її прізвище?
Шкабура.
Шкабура, так? Вона розпалась, працює в Кримсос. Кримсос – це благодійна організація, яка займається внутрішньо переміщеними особами. І там буде в бібліотеці обладнано, ми робимо ламінат в тому залі, в одному, де читальний зал, в другому залі буде робити, де стоять стележі з книгами, будуть нові стележі, буде вафело так само зробить ламінат, постелить, буде там 15 комп'ютерів, 15 столів буде. Це таке місце, де будь-хто може прийти, там і працювати в онлайні, там і різні послуги надавати. Наші витрати практично будуть це зробити ламінат в цьому залі в одному, а там солідні гроші, розумієте, 15 комп'ютерів сьогодні поставити, 15 стільців, меблі, оці пуфи, все воно по принтери, да, в зборі комп'ютер, все.
Плюс принтери, сканери, відео.
Це нормальний кошт, слава Богу, що є так. І ми так якби брали участь в програмі, і Маневичі як були теж, ну, так закріпили. Може, дякуючи тому, що там Уляна працює, то як працювала в нас, точніше, то воно буде у нас зроблено. Ну, це нормальний варіант.
Можна?
Ну.
Далі, по будинках культури економія по заробітній платі 215 тисяч, з них на електроенергію спрямовуємо 37 тисяч. Далі, дофінансовуємо поточний ремонт по Грузятину по дорозі. Минулою сесією ми спрямовували 60 тисяч, потрібно, там вже зроблені роботи, потрібно дофінансувати. Далі зробимо, перекидка йде по програмі цивільного захисту з придбання на послуги в сумі 20 тисяч. І 60 тисяч на проект рекультивації по програмі по екології. Це що стосується перекидок по головному розпоряднику коштів селищній раді. Також у нас є лист від відділу освіти, вони також просять перекидки. По функції 1160 потрібно на придбання 3500 і 1500 відрядні. Але є там економія по послугах, пропонують забрати 5 тисяч. По функції 70, 60, 1070, це, напевно, що то буде інклюзивно-ресурсний чи то центр творчості. Центр творчості, да.
За економія є по заробітній платі 84 тисячі, спрямовують 10 тисяч на відрядні. Також по програмі по освіті спрямовують 9, пропонують спрямувати 9 тисяч 50 гривень на допомогу дітям-сиротам при досягненні 18-річного віку. По бухгалтерії селищної ради спрямовують за рахунок перекидки 10 тисяч на придбання паперу канцтоварів і 30 тисяч на придбання ноутбука на бухгалтерію відділу освіти. Далі по програмі по інклюзивно-ресурсному центру на придбання 5 тисяч пропонується спрямувати. По дитячому садочку є економія по заробітній платі в сумі 383 тисячі. Знімаємо, а спрямовуємо на придбання матеріалів по дитячих садочках, на продукти харчування 300 тисяч, на ремонт теплопостачання в садочках Великій Усниці в Четвірні 100 тисяч і 3 тисячі водопостачання в село Куликовичі. По школах є економія по заробітній платі в сумі 1 мільйон 70 тисяч 350, які пропонується зняти і перенаправити 200 тисяч на придбання матеріалів по школах, де є потреба, що не закриті накладні, по продуктах харчування 500 тисяч, 80 тисяч на послуги, 50 тисяч на відрядні. Також 160 тисяч 350 гривень пропонується спрямувати на співфінансування по новій українській школі. Оце такі перекидки, що стосується по відділу освіти. А ще хочу сказати, що ми внесли зміни в бюджетний кодекс і також в закон України про державний бюджет на 24 рік. Як ви пам'ятаєте, була у нас така стаття 46, відповідно до якої вільні лишки заборонялося будь-куди спрямовувати. Тепер уточнили його, десь додали, на що більш можна спрямовувати, на що, ну, припустимо, у нас є вільні лишки по екології. Вони до цієї пори знаходилися на рахунках, вони не можна було їх використовувати, а в нас є потреба використовувати їх на екологію, в основному у нас це йде по підгортання сміттєзвалища, тому зараз, ну, дозволили його, внесли зміни, тому пропонується ці кошти спрямувати в сумі 20 тисяч 160 гривень 66 копійок, які будуть, я думаю, до кінця року освоєні на підгортання сміттєзвалища. Павло Володимирович, можете документи готувати. У мене все.
У вас все, Анатоліївна? Все.
Да, дякую.
Немає заперечень нікого з членів комісії, тому вноситься пропозиція підтримати даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Контроль за виконанням даного рішення пропоную покласти на нашу комісію. І останнє питання у нас.
Так, про визначення адміністратора послуги з управління побутовими відходами на території Колківської селищної територіальної громади. Інформує заступник селищного голови Лобода Михайло Володимирович. Прошу.
<clears throat> Шановні колеги, всі ви знаєте, що у нас у березні місяці цього року була перевірка екологічна. У жовтні місяці вони приїхали вже щодо виконання приписа, якого було надано. І одним із зауважень було те, що в нас не визначено ніде, не зафіксовано адміністратора послуги щодо поводження з побутовими відходами. Хоча ви всі прекрасно знаєте, що дані послуги нам надає наше комунальне підприємство. Тому проектом рішення пропонується визначити адміністратором послуги, це саме Колківське ВОЖКГ. Ну і відповідно покласти на нього певні обов'язки. У мене коротенько все.
Ну, так все є. Решта є в проєкті рішення, ознайомимося.
Так.
Хтось має якісь заперечення членів комісії? Прошу підтримати дане рішення. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Контроль за виконанням даного питання покласти на нашу комісію. Всі питання вичерпані. У когось є якісь запитання, пропозиції? Дякуємо за співпрацю. Гарного вам дня.
І вам.